У Путіна ще є друзі, на жаль, один, точніше, вірний. Сказав би, як пес, але я собак люблю. Просто вірний, скажімо так. Я, звісно, про Олександра Лукашенка. Він також на параді цього року був не надто, скажімо так, по-перше, здоровий, тому що з'явилися чутки, що він хворий. А по-друге, ну, знову ж таки, не випромінює щастя і радість від того, що відбувається. По його, особливо таким фотографіям, що ви, що ви можете сказати?
Ну, не...
Тому що ми розуміємо, що Путін – це якби господар вечірки, він так чи інакше в такому становищі. А це просто приїхало, сидить на лавці. І от що в цій позиції говорить про нього його вираз обличчя, його міміка, жести і так далі?
Ну, ось тут ми можемо з вами ще більш а, побачити відразу. Тобто ось це. Там не потрібно теж бути фізіогномістом, щоб це побачити. Побачити ось цю а, грусть, печаль. А, так, а, і те, що е, ви, ви бачите, це як опущені плечі, такий стан більш депресивний, а, як нерозуміння того, що взагалі відбувається, що я взагалі тут роблю.
Що я тут роблю, таке враження його очі кажуть.
А, таке відчуття, що він а, повинен відсіжувати якийсь час свій там, щоб, ну, я не знаю, лицем якось показувати, що я тут.
Тобто, по суті, така роль заручника у нього.
Так, так.
І його обличчя, в принципі, нам про це натякає. Але він теж змінився достатньо суттєво, враховуючи, скільки йому довелося юлити, він все життя, в принципі, юлив, але стільки за останній рік не доводилося. І крім того, Білорусь стала співучасником агресії, і він, і він безпосередньо. Давайте подивимося, яким він був до повномасштабного російського вторгнення і яким е, став після. Знову ж таки, зміни, як на мене, разючі.
Ось. Дивіться, тут до а, повномасштабної агресії а, в нього більше відкриті очі, а в нього більше а, брова підня, підняти, такі, а, він такий поважний сидить, а, в, в нього є відраза, але не стільки в, не, в нього є.
Це двадцять перший рік.
Він такий впевнений в собі і навіть інколи підіймає з верхнього брову одну, так, тобто, що тут взагалі відбувається? І ось ми бачимо а, фото, яке було на параді. Тобто тут вже все мені не подобається. Тут навіть по губах видно ось це, що мені не подобається. Я можу сказати, що там було дуже а, яскраве сонце, і він так зробив, тобто щурився.
Ні, ну, здається, занадто для, для сонця.
Ну, так, тому що для сонця ми теж отак робимо. А, але там, знаєте, таке відчуття, що він відразу таку дуже серйозно відчуває.
Це відразу до обставин, в яких він опинився, як думаєте? Чи до того місця, де він перебуває і за яких...
А яка різниця? Це відраза.
Ні, ну це я, я питаю в тому сенсі, що з вашої точки зору, чи ймовірно, що такі люди, як Лукашенко, можуть відмовитися від, від цих обставин?
Я не знаю. Я не знаю, тому що це, це може бути і до себе, і до людей, і до обставин, і до ситуації, до, взагалі до того, що відбувається. Ми можемо тільки з вами констатувати факт о тому, що про те, що це вже відбувається.